Мої ріднулечки, ну понятно, що маночка від мами. Боже, як я буду зараз смакувати. Я зараз візьму е, ло- вилочкою, поріжу кубики, зроблю квадратики і буду просто получати масу задоволення. Мамина маночка, ви розумієте, да? Ой, я співач. Утром, звісно, я встала, випила два яйця, да, з хлібчиком. Я п'ю тільки мамині яйця домашні. Зараз у мене буде маночка, а на вечір буде супчик. Так що, мої хороші, всім приємного апетиту. А ну скажіть, а ви любите манку? А? Як в дитинстві. А ще я люблю малиновим варенням, але поки все. У мене исключено малинове варення. Мама зробила так чотири тарілочки, маленькі, якраз мені хватить сьогодні і завтра поїсти. Юлька молочко принесла, тому що у мами коровки нема. Так що, мої любі, я вас всіх обіймаю, цілюваю і найсмачного вам бажаю. А ваша Світулечка зараз поробить квадратики, кубики і буде насолоджуватись. Жила клубничку і ось я тако зараз буду робити. Ага, вона не дуже плотненька, ну нічого. Вона зато з комочками. Отако я зараз собі роблю. Поділенням. Боже, дівчатка, дивіться, маленька ложечка і оця маночка. Вкуснятинка. Вовка, будеш манку їсти? Ні? А я буду тако з клубничкою прям, га? Як ви думаєте, це буде смачно? Смачно. А ну скажіть, мої красотульки, ви любите маночку? Так, мої красотулі, поїла я манку і під чітким маминим руководством загнала мене в хату. Іди ляж. Я тебе просю. Кажу: мам, ну ти що, серйозно? Ну, сьогодні, звісно, такий у мене якийсь день, весь день. Я оце тільки зайшла в хату. Утром як вийшла, тільки зайшла. Але я не можу лежати. Ви представте, приїхати до мами і просто лежати. Це для мене правда, мені прямо аж самої стидно, знаєте. Хоча я хотіла до мами приїхати, але ще й ремонт, хотіла б щось допомогти. Обично все время щось робиш, робиш. Мене ще ж ці руки погромати, позамітати. Я так люблю від дороги особливо. Я оцими грабельками, ну тоді так рівненько, собирається мусор, вивозиться. А це он поїла манку. Іди в хату. Я сказала. Ну хорошо, мамулечка, ти сказала, я зробила. Бач, яка дочка послушна. Представте, я хата і кресло. То вже не диван був, то був диван, вже кресло. Правда, мої рідненькі, я така довольна, що в мене мама, папа. Є куди приїхати, знаєте, багато в коментарях дівчатки пишуть. Дивимося, Світуля, на тебе і їдемо як до своєї мами, тому що в нас уже мами нема. А ви їздите з Світулечкою до моєї мами. Моя мама всіх приймає, моя мама всіх любить. І я вас всіх люблю. Правда, мої хороші. Плохі коментарі, ті фейкові сторінок, їх розвелося вже, слухайте, один на одному. Слово Базаренко, ну що ж це Базаренко, дівчатка? Ну, от по большому, що це Базаренко? Обична жінка приїхала з села, яка себе зробила сама, да? Яка працює. Я ж не сидю вдома, я ж не сидю на ну, да, я ж не то, що я там прийшла такий е, Сильно великий, понімаєте, начальник. Ні, мої рідні. Я приходжу на роботу, як всі, я працюю, як всі. Я люблю свою роботу, я люблю життя. Ну, як можна взагалі, да, отак от е, на комусь піаритись? Зачем? Боже, ну зробіть себе самі, зробіть контент. Ну, більше нічого не треба. Ну, правда. Просто я завжди говорила, коли е, людина не впевнена в собі, е, вона може тільки когось обсудити, обгадити, обляти грязю. А якщо, ну тако насправді, дівчатка і хлопчики, ніхто не має права е, ні на кого нічого не говорити. В першу чергу треба подивитися за собою. Правильно? Е, не хватає же ж е, мозгів, да, зробити щось своє. А давай, я буду там поносити Базаренку, ще когось третього, десятого, тому що в мене є просмотри. Ну, а то, що ти кидаєшся лицем в грязь і, е, знаєте, земля, це вона така кругла. І іди знай, а вдруг ти колись лице з лицем зі мною зустрінешся, да? З, зі мною, з моєю службою охрани, да? Ну, що ти мені потім скажеш? Ну, правильно, дівчатка? Ну, от якщо тако розібратися. Але це люди безпомощні, вони безжалісні, вони просто безжалісні. І, якщо чесно, мені їх жалко. Якщо їм це приносить радість, хай піаряться. Ви знаєте, я колись тільки, ну, починала там на м'ясі робити, да? Е, ну, я вже вам розказувала, як я ходила, як я жила. І дівчатки там то і то, то і то. І я завжди просто дивилася, не то, що я ніколи не завідувала. Я просто думала, та й в мене колись таке буде, та й в мене. Хоча я собі так думала, понімала, ну як воно так може бути, да? Ну як? Але, дівчатка, пройшли года, пройшло время. І все, ну саме головне бути впевненою в собі. От саме головне, правда, ну вірте в себе, не вірте в когось. Ви розумієте, ми можемо всіх слухати, але прислуховуватись в себе, правильно? Дівчатка, от послухайте мене. Поки сама себе не почуєш, поки ви самі, як ви не зробите, так ніхто не зробить, повірте. Е, багато, да, вам посовітувати можуть, порекомендувати. Це дякувати Богу, я все слухаю, я все прислуховуюсь. Але ви розумієте, ми робимо те, що ми вважаємо нужним. Е, це, це вірно так. І поки ми самі себе не зробимо, ніхто вам не допоможе. Правда, ніхто. Е, більше всього не люблю, коли в цьому житті тобою хтось користується. Це теж більше всього не люблю. Я не знаю, я, м, я може, знаєте, от характер, да, у мене характер, ну, от паскідний. Я можу требовательна бути, я можу бути вредна, там, паскідна, яка, але я справедлива. Я справедлива. І це навіть можу сказати вам, я можу, я ніколи нікого не обманю. Я можу ошибатися. Я ніколи нічого не вкраду. Я не обманю. Я, е, ну, е, ну, в тому плані, що не то, що я там ще себе там вихваляю, бо я така Света. Ні, дівчата, я така, як я є. Яка я була до того, як я прийшла на Привоз, яка я зараз є, і повірте, я не поміняюсь. Я, яка була, така є. У мене немає ні, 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 ні граміночки такого високомір'я, що от ти ж раніше торгувала пельменями, а зараз красною рибою. Ні, дівчатка, нема різниці, чим ти торгуєш. Головне, яка ти тут.
Саме головне, люди, ви знаєте, яка я вредна, така я й добра. Я не вмію обіжатися. Ви знаєте, скільки мені в житті пакості робили, скільки наді мною насміхалися. І я хочу вам сказати, що я не держу ні капельки обіди. От повірте мені, ні капельки. От все йде своїм чередом. На...
Що?
Що, Вовка?
Ми їдемо?
Їдем, їдем зараз.
А Ірка дзвонила?
Сейчас позвони, синок, сейчас їдемо, Вовулька моя, сейчас, зайчик. Сейчас.
А що тут? А?
Що, синулька?
А з ким ти говориш?
А я говорю, а сама, я говорю своїм підписникам, кажу сама з собою.
А це, що ти не набираєш самку?
Наберу, на Оксанку набрати, зараз наберу, синок. Зараз я розкажу і наберу, зайчик, тебе.
Хорошо, я
Добре, мій ласточка, добре. Ой, мій Вовулька, я вам говорю, я його так люблю. Він для мене як дитина. Я ось сюська, сюська з ним, знаєте. Ви знаєте, я, е, як справда, скільки мене в цьому житті обіжали, але я не обіжаюсь, чесно не обіжаюсь. Я взагалі все забула. Ви знаєте, на все воля Божя. Нельзя обіжатися, нельзя таїти зло, нельзя бути озлобленими. Правда, нельзя. Надо бути добрими, веселими. Ой, мої хороші, говорити можу з вами двадцять чотири на сім. Я люблю з вами поговорити. Я така собі думаю, вроді сама з собою говорю, а ні, вас у мене дуже багато. Я в першу чергу хочу вам подякувати за вашу підтримку. В першу чергу я хочу подякувати за те, що ви в мене просто є. Ще раз хочу сказати, плохий, хороший коментарій, це теж приємно, тому що в плохому коментарі ми над чимось задумуємося, а вдруг дійсно це не так, понімаєте? Людочки, ви знаєте, життя, у нас дійсно життя таке, знаєте, воно нелегке. У нас в країні війна, але вона скоро закінчиться, все буде добре. Все буде добре, по-другому не буде ніяк, понімаєте? А потім буде юху, я вам говорю, я кажу, буде все по-другому, буде геть все по-другому. Ой, мої ріднесенькі, оце собі лягла і хочу співати пісню. А я лягу, прилягу у мамулечки свої. Так що, мої рідненькі, все добре, все добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, а ваша світулечка, вас I love you. Дівчатка, зараз покажу я з своєю сестричкою. Похожі? Прямо рідненькі, да? Прямо золотенькі. А, красуні мої. А тя Ануська маленька. А ця Ануська. Дівчатка, похожі на свою дочку? А ну кажіть. А? Похожі ми? Ось все. Сестру маю. І ті мамина. Мамин зайчик. Так, красуня, ну кажіть, ми похожі з дочкою? М?